У листопаді ми будемо відзначати 105-річчя Херсонського державного університету. Звичайно, не в такий час та не в таких умовах ми планували цю подію. Це мало відбутись у рідному Херсоні у стінах нашого університету. Зміна обставин не привід змінювати традиції. Традиції, які у ХДУ міцніші та стійкіші за будь-який російський морок. Саме тому ми вже деякий час готуємось до 105-річчя. Плануємо заходи, події, щоб голосно заявити усьому світові, що Херсонський державний університет був, є і буде. Це і є наша відповідь окупантам та зрадникам. Можу вже зараз анонсувати, що вийшли з друку хроніки Херсонського державного університету за період 18-20 року та друга частина за 2021 рік. Готується до друку третя частина про життя університету у період окупації Херсонщини та нашого вимушеного тимчасового, підкреслюю, тимчасового переміщення до Івано-Франківська. Ми фіксуємо нашу історію і впевнено дивимось у майбутньому. Віримо, що вже незабаром повернемось додому і почнемо писати нову історію відновлення та розвитку. Бо я не уявляю Херсонщини без Херсонського державного університету. Слава Україні!